В першу очередь має бути чоловік і чоловік з великої букви. Ця людиність тут є. До нас звернулася пацієнтка, вона з міста Одеси. Пройшло три тижні від моменту операції. Їй 78 років. До нас вона звернулася з двобічним артрозом <кій> третьої стадії та вираженим больовим синдромом. пацієнтці проведено двобічне ендопротезування колінних суглобів білатеральне. Сьогодні пройшло три тижні, рани зажили, ми зняли її шви, вона пройшла майже весь курс реабілітації, все добре. Скажіть мені, будь ласка, що у вас змінилося за три тижні після операції? Ну, Які я... ваші враження? Я е, зробила е, два коліна одразу і стою на коліна. Ну, не на коліна, а на ноги стою. В колінях нема болі. Прекрасно. Ще От, можете сказати. Що я в першу чергу хочу сказати благодарю Господа Бога, що в нашому місті є, є така, така людина, тому що я не вірила в молоді, молодим тепер старики не вірять. Я взяла вже білет на в Чернівці і Господь поставив преп'ятстві, повернув мене сюди. Дуже вдячна за чоловічність, тому що в першу чергу бути чоловік. Чоловік з великої букви. Ця людяність тут є. Потім, дякую Богу за цей дар, який він подарив Олександру Анатолійовичу. Е, і він, як він сказав, що треба його дар — це ділитися, дарити людям. І він дарить цей дар. Я дуже вдячна. Це колектив, колектив безподобний. Я всі навіть не пам'ятаю поіменно, але я... на коліна ставати не але я низько кланяюсь. Перед всім колективом. Цим. Дякую. Так що я дуже благодарна, благодарна тій клініці, хто ж так сумнівався, сумнівається, як сумнівалася ній, Прошу і совітую, пожалуйста. От в нашій даже в нашій церкві, вже три чоловіка сюди. Один приходив на консультації буду, Буду всім совітувати, тому що дійсно дуже, дуже Я просто повторюю, що в наше час є, є такі лікарі, є такі, така, така людяність, такі високі люди. і Такі прості, на такому простому язикі доступно з тобою розговорювати. Дуже благодарна Богу і вам. Дякую щиро. І вам дякую. Бажаємо вам збройних. Славити вас і далі. Нести людям радість, нести людям щастя. <кхи> дякую, дуже приємно, що вас суглоби не турбували. Гарної вам дороги.